Усім привіт, я Ігор Бурбас, і зараз спробую спрогнозувати для вас результат найближчого. Це ж буде вирішальний, визначальний матч донецького «Шахтаря» у цій Лізі чемпіонів, в якій команда зберігає мінімалістичні, але все ж теоретичні є, математичні є шанси на продовження боротьби у цьому турнірі, але водночас цей матч може стати і останнім для гірників. Поєдинок проти дортмундської Борусії, в якому потрібна лише перемога, ну і, звісно, там сподіватися на вдалі втішні результати в паралельних поєдинках. Шанси гірників виграти у Німеччині є, зважаючи на ту незрозумілу, сумнівну форму суперника. Коли ми бачимо, що головного тренера Нурі Шахіна було звільнено після серії невдалих результатів, адже команда йде всередині таблиці чемпіонату внутрішнього в Лізі чемпіонів. Справа дещо краще, але не настільки, щоб бути впевненим у, як то кажуть, завтрашньому дні. Зважаючи те, що зміни на тренерському містку, хоча вони поки тимчасові, і саме тимчасова людина очолює зараз команду, бажаних результатів поки не приносить. Ми бачили в останньому турі, що проблеми є із дисципліною, проблеми є з обороною. Тому я не думаю, що настільки психологічно Дортмунд підходить впевнено до гри з «Шахтарем». Натомість в українців є свіжість від того, що офіційних та й в принципі поєдинків в новому році не так багато. Ми бачимо, що тактично команда виглядає доволі непогано, організовано, тому є сподівання на те, що як мінімум можемо не програти. Це вже я так від імені ніби «Шахтаря» говорю, єдиного представника України у цьому турнірі. В будь-якому випадку розумію, що гірники не ідеальні в тій же обороні. Ми бачили помилки того ж Матвієнка в матчі тиждень тому з Брестом. Тим не менше, в атаці гірники хороші. І зважаючи на ще й проблеми у таборі суперника в обороні, я більш ніж впевнений, що поєдинок буде результативний з обох сторін. Тобто моя ставка – це обидві команди заб'ють, і я впевнений, що переможця буде виявлено, тобто буде в поєдинку більше, ніж два голи. Робіть власні прогнози, вболівайте за український клуб, нехай вам щастить у ваших прогнозах і нехай щастить «Шахтарю» в цій Лізі чемпіонів.